Нормально. А в тебе?
У меня всё отлично. О чём общаетесь?
Як коли?
Ну, например?
Ну, буває, що про історію, буває, що про політику. От остання розмова була з представником звіринця. А так про мистецтво можу поговорити, про північне відродження можемо з вами обговорити.
У меня вопрос сразу же такой: вы всегда с суржиком болтаете?
Ну, не подобається, можете переключити.
Не, я про спрашиваю, вы всегда с суржиком болтаете? Или у вас в основном язык это русский?
Я не розумію, чому ви, не знаючи термінів, не знаючи слів, використовуєте ці слова. От скажіть мені. Ви знаєте, що таке суржик?
Ну, это такой, знаете, смешанный язык, можно сказать, диалект даже определенный. Знаете, там шоколки, немає, знаете, батько.
Ну, це от якраз, якраз, якраз це, якраз це і не, не, не являється діалектом суржик.
Ну, это просто смешанный язык.
Тому краще.
Например, есть, например, в Латвии тоже есть такой язык. Он смешанный между определенными языками.
Скажіть, ви українську мову знаєте? Ви...
Слышал, общаюсь.
Ні, ви зна... Ні, ви знаєте українську мову? Ви маєте філологічну освіту?
Ну, в принципе, много что знаю, но не вс не полностью, конечно. Я уверен, ни один украинец полностью украинский язык.
Я питаю, я питаю, у вас філологічна освіта є?
Нет, конечно. А у вас?
Так як ви, так як ви можете визначити, е, це суміш чи це не суміш?
Ну, не знаю, я вот общаюсь с украинцами, уже определяю. Потому что они то слово на русском дают, то на на украинском.
Ну, дивіться, я... А як ви знаєте, що це слово українською мовою чи це російською, якщо ви крім російської мови ніяку іншу слов'янську мову не знаєте? Ви знаєте, що є таке поняття, ви знаєте, що таке поняття спільна слов'янська лексика?
Кто он такой? Как вы думаете, какой из славянских языков самый, как вы сказали?
Який?
Самый славянский?
Немає такого поняття саме слов'янське. В які...
Многие говорят, что белорусский очень славянский.
В яких папугах мірять будете слов'янство?
В каких странах? Многих странах.
В яких папугах будете мірять? В яких одиницях?
Не знаю, я не я вам я и сказал вам, я не филолог или как там, лингвистика, никак, не знаю, как это называется.
Ну, якщо ви не філолог, то чому ви зразу почали розказувати, що про суржик?
А вы филолог?
А, мені, як носію мови, не потрібно бути філологом, щоб е, зразу розуміти, що людина, яка...
А вы какой-то другой язык знаете?
Знаю.
Какой, например?
Ну, вашу балачку знаю.
Балачка- это не язык, это р говор.
Ну, ви називаєте це як завгодно, я вашу називаю балачкою.
Хорошо, я живу в том регионе, где разговаривают балачкой. А п точнее, в моем городе не разговаривают, в м маленьких поселениях разговаривают, в хуторах, станицах.
Добре, добре. Я вашу м, мову вашої держави називаю балачкою.
А вы знаете какой-то другой язык, кроме русского и суржика?
Ах. Ну, знаю.
Какой?
Яка різниця? Давайте так. Питання, що ви, що ви хочете?
Давай, ответь на вопрос, ответь сначала.
Англійську знаю.
Какой ты знаешь?
Англійську знаю.
Я вот, знаешь, я всех людей, которые знают другой язык, кроме русского, спрашиваю вопрос. Ответь на двух языках, на на своем суржике и на английском. Как будет каменное лицо?
Е, Питання в тому, що я в тебе не на екзамені.
А, ты знаешь, ты говоришь, ты знаешь английский. Я вот английский не знаю. Я вот знаю несколько слов н на английском.
Я, е, дивись, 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 я не носій англійської мови, тому якщо це...
Вот, э, и всё.
І, не перебивай мене.
Ну, значит, ты не мо
Тому якщо це ідіома, то я не знаю. Якщо перекладати дослівно, то це буде stone face, але це дослівний переклад. Якщо це ідіома, то я не знаю цієї ідіоми. Я ж не казав, що я знаю англійську як е, носій мови, там умовно це два рівень, чи там, чи це один хоча б. Тому питання, е, не треба мені таке ставити. Питання, що ти можеш обговорити, крім оцих е, дурних, е, дурного тролінгу? Є якась...
Вот какие-то есть вопросы- задавай, я много что знаю интересного.
Скажіть, чому в масі росіяни абсолютно не знають термінології, не знають значення слів, які використовують?
Потому что не имеют, ну, потому что неинтересно, наверно.
А чому ж тоді вони користуються цими словами, значення слів, які, ну, значення яких не знають?
Например, я знаю, что такое стул. Ну то ну ну то, что можешь мне привести пример, который я не знаю значения? Все знают, мы все знаем.
Ти? Ну, давай почнемо з базового. Ти не знав, що таке суржик. Ти не знаєш, чим відрізняється суржик від діалекту. Якщо говорити...
Не, ну суржик это же с например, суржик, он же разный по Украине. Вот, например, есть суржик, например
Я не питаю, я не питаю, який він в Україні. Я спитав конкретно, чим суржик відрізняється від діалекту.
Ну, это окей, это смесь русского и украинского. В большинстве слов это русский.
Чим суржик відрізняється е, від е, діалекту української мови, і, наприклад, носіїв, які знаходяться на кордоні з Росією? От живуть люди, наприклад, в Харківській області, да, там, вони спілкуються українською мовою, хоча там дуже багато а, впливів російської. Це суржик чи це діалект? В чому відмінність від цього діалекту?
Люди, смотрите
Н- Дай відповідь, що таке суржик.
Я
Дай відповідь, що таке суржик.
Я те сказал уже, что я считаю. Ты повторять тебе еще четвёртый раз.
Ну от, бачиш, так от дивись, так от цьому то й фішка, що е, я сказав, що я считаю. Оце називається я считаю, це значить я не знаю що, але я собі нафантазував. От питання, чому ви фантазуєте?
От украинцев научились. Вы ж любите фантазировать.
А, давай, скажи, що таке нацизм? От у вас скоро буде дев'яте мая, ви будете всі ві- святкувати м, е, побєду. От що таке нацизм? Скажи, будь ласка.
Во-первых, ты планируешь на родной язык, на русский переходить?
Та моя рідна мова українська, тому я ще раз тебе питаю. Ти знаєш, що таке нацизм чи ні?
О, нацизм? Конечно, знаю.
Ну, озвуч!
Зачем?
Ну от, бачиш, що й треба було довести.
Окей, например, нацизм был в Германии. Вот нацизм был в Германии.
Ах, да. Я ж не спитав, де він був, я спитав, що це таке.
Окей, один народ выше се ставит другого, с против другого.
Це називається шовінізм.
Ну или м мировоззрение одного человека определенную нацию. Какой-то, ну и это какая разница, вот скажи? Все люди понимают, что такое нацизм.
От, оце, оце і є, оце і є.
Вот, например, в России нету нацизма абсолютно.
Какая разниця з... н- Та розкажи мені, <laughs> розкажи мені, немає нацизму. У вас нацизм на державному рівні. Ваша е, верхівка політична і ваш народ. Ви зараз кричите, що українців немає, українці придумані, що треба знищити Україну. Це така форма нацизму. Я не кажу, що це в чистому виді нацизм. Це такий прояв е, нацизму, який ми назвали рашизм.
В России нету нацизма.
В Росії є раши...
Абсолютно.
в Росії є рашизм. Рашизм – це одна з форм нацизму. Така с- ваша місцева модифікація нацизму.
Я не знаю, что такое. В Ро Смотри, какая какая страна, какую какой народ или какую-то страну Россия не любит?
М. Намагається знищити українську державу. Займається геноцидом українського народу.
Кто тебе сказал? Ты хочешь сказать?
Я тобі кажу.
Вот лично вот вот я считаю то, что люди, которые сейчас живут на Украине, они считают себя украинцами. Вот те люди, например, вот Одесса будет в составе жить в составе России, они будут себя считать русскими. Ты понимаешь это потом?
Давай, давай питання не ш- що буде, коли щось станеться. Зараз по факту сталося так, що ми живемо в Україні. Ми вважаємо себе громадяна, ми вважаємо громадянами України себе.
Вот, и за это вы себя считаете.
Українська держава – це наша рідна держава, наша країна. Але росіяни вирішили, що української держави не повинно існувати.
Кто тебе так сказал?
Я це бачу по заяв...
Ваши фантазии из телевизора, ваши фантазии.
Я це, я це, я це бачу по заявам ваших е- керівників і по діям ваших військових.
Ну, например.
Ну, проте
Что такого сказали? Ну, мы говорим, что Украины нет как государства?
не повинно існувати. Ваші політики казали, що Україна як держава не повинна існувати. Що український народ це
Что такое неповинное дело? Давай, переведи на русский.
не повинно, це Ну, по-вашому, не должно. Не должно.
Не должно быть Украины, ты хочешь сказать.
Не, не должно существовать. Оце по-вашому.
<laughs> Ну ты пиздишь.
А, і мені просто ліньки, мені ліньки просто брати зараз заходити і ставити тобі відео.
Что в этом смысле мое мнение абсолютно радикальное. Я считаю, что даже само понятие «Украина» не должно существовать в будущем. И э, понятие «украинец» э, не должно существовать в будущем.
Белый. Почему у тебя фон черно-белый?
Так, все. Фон. А чо ти, а, а, а чо ти такий?
Ответь, пожалуйста.
Чо ти такий, як ти є?
Не, у меня футболка, эта, синяя, а ты черно-белый почему-то.
От дивись, ти знаєш, що таке фон?
Знаю, конечно. У тебя такой фон, хочешь сказать?
Що таке?
Ты такой фон сделал такой?
Та який фон? Дивись, фон — це коли є об'єкт, а є щось за об'єктом. І якби я був кольоровий, і якби я був кольоровий, а зі м- за мною було щось чорно-біле, ти міг би сказати, в тебе фон чорно-білий.
А зачем ты такой
Питання, в мене, в мене є ззаду, е, там, не знаю, от е, рослина росте.
а зачем ты так сделал?
Вона що, яка? Чорна, сіра, яка вона?
Ща по твоей камере не похоже, что она зелёная, но, скорее всего, в жизни она зелёная.
Ну, бачите, ти, тому чому ти говориш, що в мене чорно-білий фон? Ти можеш сказати, що в мене все зображення чорно-біле, але ж не кажи, що в мене чорно-білий фон. І знову ж таки, оце про що я кажу, ви не знаєте значення слів, які використовуєте. Питання, чому? Чому ви не вчитесь в школі? Чому ви книжок не читаєте? Поясни мені.
Ты живешь в Украине, в Украине совсем люди ничего не знают.
Я зараз говорю про тебе конкретно.
А ты ответь за Украину. В Украине хоть это ж люди хоть что-то знают?
Так, знають.
Я вот общаюсь с украинцами, вы ни хрена про свою страну не знаете.
Ой.
Я щас дочи я щас читаю книгу про Украину. Вот эту вот. Вот, у у меня ощущение, что я узнаю больше, чем большинство граждан Украины.
Що за книжка?
Называется "Неизбежное".
Хто автор?
Есть в четырёх языках.
Хто автор?
Да, одна украинская журналистка. А вот и
Ну скажи її прізвище, скажи її прізвище.
Зачем?
Ну цікаво.
Эта книга есть на т на четырёх языках: на украинском, русском, английском и китайском.
Тобі соромно, тобі соромно за ту літературу, яку ти читаєш, чи що?
Посмотреть. Нет, очень интересная книга. Называется "Неизбежное".
Так скажи, а...
Вот. Диана Панченко. Вот это это украинская литература, это украинское гражданство.
Ой, видана на російські гроші.
Самый лучший украинский блогер.
Чим вона краща?
Просмотрам.
Ти її дивишся?
Уже давно не смотрю.
Ну, якщо це найкращий блогер, чому ти її не дивишся?
Потому что она бо- контент делает больше для Украины, для украинцев, не для россиян.
Питання, ти читаєш її книжки, ти про неї знаєш як про блогера, але контент вона, виявляється, робить для таких, як я. А я навіть <laughs> і гадки не мав.
Не, я смотри, есть темы, я не все видосы смотрю. Есть темы, которые мне интересны, есть которые не интересны.
Скажи, які...
Эту книгу мне подарили.
А, які тобі теми цікаві?
Например, ну хочешь, зай- зайду на ее канал?
Ні, скажи, які тобі теми цікаві, скажи мені.
Меня все интересует, но не в определенных количестве.
Ой, ладно, стомив ти мене.
Ну ты устал уже, сливаешься, все всегда всегда.
Та ні, ні, дивись, дивись, е, коли є цікава розмова, е, то можна поговорити. Коли я бачу перед собою людину, яка не розуміє.
Вот, например, у нее самый попе- например, я пос- хорошо, хорошо. А есть в Украине блогер, который больше ее по просмотрам?
Давай. А я не знаю навіть, які в неї перегляди. Скажи, які в неї перегляди. О, переключився.
Добрый день.